Діти, доброго дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати, але по-іншому, не так, як вміємо. Один, два, три, чотири. Ой, а як там далі? Тому, хто вміє рахувати, не будемо йому ми заважати. Почнемо спочатку. Один, два, три, чотири. Будь ласка, продовжуй. Так, до десяти дійшли ми. Молодці! Рахувати вміють всі. Але все одно хочу перевірити, чи дійсно всі ви вмієте рахувати. Зараз дам я вам завдання, а ви відповіді на мої запитання. Що ви бачите на картинці? Грибочки та ялинки. А як довідатися, чого більше, чого менше? Ялинок чи грибів? Треба їх нам порахувати. Скільки грибів? Чотири. Скільки ялинок? Три. Чого більше? Грибів. Чого менше? Ялинок. А як змінити кількість ялинок або грибів?
Треба або додати ще одну ялиночку. Стане їх по чотири порівну. Або забрати один грибочок. Їх стане також порівну, по три. Наступна картинка. Кого ви бачите на ній? Зайчики та квіточки. Давайте порахуємо. Скільки зайчиків? Чотири. Скільки квіточок? Три. Кого більше? Зайчиків. Чого менше? Квіточок. Молодці! Вже нам час всім відпочити. Рухи будемо робити. Встаньте швидко, посміхніться, вправо, вліво поверніться. А тепер всі разом з вами ми потопаємо ногами. Я люблю вас звеселяти, тож прошу ще й пострибати. Молодці! Заспокоїмося всі. Сядемо тихенько знову і продовжимо розмову. Приготуйтеся слухати віршик, яким буває рахунок інший. Ішли звірята до криниці. Самий перший був там лось. Він напився перший ось. Потім він покликав друга їжачка, і той був другий. Прискакала білка Беття. Напилась водиці третя. Потім черепаха Берта. Приплилась вона четверта. Далі вовчик довгоп'ятий. Він прибіг уж аж п'ятий.
А зайчисько куцехвостий пив водицю вже аж шостий. Лиска пізно вийшла з дому і тому була аж сьома. Козенятко припрелося, вже аж восьме напилося. А ведмедик волохатий пив водицю аж дев'ятий. Тут прибігли поросята. Всі їм кажуть, ви десяті. Ось як ми їх рахували і по черзі називали. Давайте разом зі мною пригадаємо їх знову. Перший лось, другий їжак, третя білка, четверта черепаха, п'ятий вовчик, шостий зайчик, сьома лиска, восьме козенятко, дев'ятий ведмедик, десяте поросята. Такий рахунок, діти, прийнято називати порядковим, тому що він вказує на порядок слідування кожного числа. Послухайте, як можна його запам'ятати за допомогою дитячої пісні. Слухаємо, танцюємо і запам'ятовуємо. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. Далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Сподіваюсь, вам ця пісенька стане до вподоби. І ви з легкістю запам'ятаєте порядковий рахунок. А давайте зараз розглянемо поличку. Що на ній ми бачимо? Іграшки. Давайте їх назвемо по черзі, починаючи зліва направо. Гелікоптер, Качка, дзига, неваляйка. Гелікоптер за рахунком який? Перший. Качка, друга, дзига. Третя, неваляйка, четверта. Правильно, молодці. А тепер, діти, дайте самостійно відповіді на мої питання. Пам'ятайте, рахувати треба зліва направо. І так, який за рахунком слон? Білка, носоріг, черепаха, дельфін, коровка. Молодці! Я впевнена, відповіді ви дали всі. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу і до побачення!